Діяли дві греко-католицькі церкви Святого Юрія та Успіння Пресвятої Богородиці, а також римо-католицький костел Святого Станіслава. У 1720 році церкву Святого Юрія збудували з благословення і підтримки львівського єпископа Атанасія Шептицького. На жаль, у 1795 році обидві церкви і парафії внаслідок так званої місії Садковського були змушені перейти у московське православ'я. У 1827 році церква Успіння Пресвятої Богородиці згоріла, а церкву Святого Юрія на початку 19 століття розібрали по старості. Відновлення української греко-католицької парафії розпочалося у 2004 році з благословення та підтримки єпископа Василія Семенюка і стараннями священників отця Василя Демчишина та отця Ігоря Топоровського. У вересні 2005 року настоятелем громади був призначений отець Зіновій Маланюк. Під його керівництвом з допомогою братів-семінаристів було споруджено каплицю для богослужінь. І 13 листопада 2005 року її урочисто освятив владика Михаїл Сабрига. Окрім цього, цей день можна вважати днем народження храму святого Юрія Переможця, бо владика Михаїл також освятив наріжній камінь під будівництво церкви. Катехізацію проводила пані Лілія Маланюк, а також на літо приїжджали для допомоги брати-семінаристи з Тернополя. А тим часом йшло будівництво нового храму. Працювали будівельники, парафіяни та семінаристи Тернопільської семінарії. Серед парафіян особливою ревністю відзначалися Віктор Овсяк, котрого пізніше обрали старостою парафіяльної ради, та Олег Тихонченко. Багато вмінь та зусиль приклали до будівництва батьки отця Зіновія та пані Лілії Григорій Маланюк і Теодор Телив'як. Але всього цього було б замало, якби не владика Василій Семенюк, котрий був головним ентузіастом та промотором. Без його молитви, моральної та фінансової підтримки було би неможливо втілити в життя нашу мрію. Ми щиро молились, і Господь благословив нашу працю. І вже 12 листопада 2006 року владика Василій Семенюк урочисто освятив новозбудований храм святого великомученика Юрія Переможця. У 2008 році для нашої церкви було зроблено дуже приємний подарунок. Придбано перший дзвін. Найбільшу пожертву для цієї справи вніс Юрій Горбанюк з сім'єю. Під час урочистостей храмового празника владикою Василієм було освячено дзвін і надано ім'я апостола Андрія Первозванного. За період 2009-2012 років стараннями церковної громади було побудовано огорожу довкола храму, господарське приміщення та перший ярус надбрамної дзвіниці.
Церковне життя ставало щораз більш різноманітним та насиченим. Ми часто організовували прощі до Зарваниці та інших чудотворних місць. Щороку влітку група наших прочан пішки долали більше 100 кілометрів, прямуючи до чудотворної Зарваниці. А взимку до чемних діток приходив Святий Миколай. Потім започаткували перший у Городку театралізований вертеп, який передається роками від старших до молодших дітей. Також наша громада була ініціатором загальноміської міжконфесійної різдвяної коляди, котра об'єднує всіх християн міста. Церква виховує дітей як в релігійному, так і в патріотичному дусі. Тому з початком російського вторгнення в Україну ще у 2014 році наші уже дорослі юнаки стали на захист рідної батьківщини. На жаль, сьогодні з нами поруч немає Олександра Башука, котрий загинув у серпні 2022 року, а також безвісті зникли Ярослав Цепляк та Роман Самбор, котрі були активними учасниками нашої молодіжної спільноти. Дякуємо їм за їх відвагу та любов до рідної землі, бо вони, подібно до Ісуса Христа, жертвують собою заради Воскресіння України. У 2011 році, а саме на свято Богоявлення, у нашому храмі перебували мощі святого Івана Хрестителя, котрими ми благословляли людей, наше місто, нашу парафію, а також ставок поблизу храму, і з того часу там немає трагічних випадків. Також у храмі постійно проводиться катехізація, зокрема підготовка до першої сповіді та урочистого святого причастя. Майже щороку група дітей проживає цей благодатний момент. У 2015 році до десятиліття парафії наша спільнота побудувала надбрамну дзвіницю та придбали ще два дзвони. І під час святкування храмового празника святого Юрія Переможця митрополит Василій Семенюк урочисто освятив їх. У цей день була ще одна особлива подія. До першої сповіді та урочистого причастя приступили діти, котрі першими приймали таїнство хрещення у нашому храмі.
Також особливістю нашої парафії є літні табори «Веселі канікули з Богом», до котрих долучаються діти з цілого міста, а останніми роками ще й діти, що приїхали зі східних регіонів України. У таборі діти приймають участь у спільній молитві, різних забавах, майстерках, а на завершення організовуємо День сім'ї для дітей та їх батьків. Родзинкою нашого табору є заняття з бджільництва, а зокрема медозбір, виготовлення свічок та проведення медового ярмарку, у якому діти беруть активну участь. Приємними моментами вияву Божої любові є таїнство подружжя. Трепетним, захопливим, чуттєвим моментом є створення нової сім'ї. А ще більш величним та надихаючим є святкування золотого весілля, символу вірності, витримки, справжньої любові, благословенної роками. Ці святі події – хрещення, подружжя, Євхаристія, священство – укріплюють нашу спільноту, наповнюють храм радістю та надією, нагадуючи, що Бог постійно з нами, у кожному новому житті, у кожній щирій обітниці любові. Духовними плодами діяльності Божого провидіння є покликання до священства двох молодих юнаків – отця Дмитра Федлюка та отця Івана Стручука. Таїнство священства вони отримали з рук преосвященного владики Івана Кулика, правлячого архієрея Кам'янець-Подільської єпархії. Преосвященні владики, дорогі парафіяни та шановні гості, у день святкування 20-літнього ювілею нашої церкви щиро дякуємо кожному з вас за любов, вірність та спільну дорогу, яку ми пройшли разом. Ці два десятиліття стали часом глибоких молитв, великої праці, зворушливих моментів хрещень, щасливих вінчань, священичих свячень, радості та випробувань. Ми разом будували не лише стіни храму, а й живу спільноту віри, духовну домівку, де кожен відчуває підтримку, тепло і благодать. Дякуємо всім, хто долучався до будівництва храму руками, серцем, молитвою та жертвою. Дякую тим, хто служив і служить Богові та ближньому у співі, прибиранні, у щоденній присутності. Дякуємо родинам, які тут розпочали спільний шлях у таїнстві подружжя, і тим, хто тут хрестив своїх дітей, довіряючи їхнє життя Божому світлу. Церква – це ми всі, це кожне амінь, кожне Господи помилуй, кожне серце, відкрите для Бога, кожен добрий вчинок, звершений у довірі.
Нехай ті, котрі від нас відійшли, оселяться у Небесному Царстві, а наступні роки будуть наповнені ще більшою любов'ю, єдністю та духовним зростанням. Хай Господь дарує Україні перемогу, захистить наших воїнів і зцілить наші серця. Нехай мир прийде не тільки на території, але й у душі кожного з нас. І нехай ніколи більше жодна українська родина не знатиме, що таке війна. Молімося, вірмо і тримаймо одне одного, бо разом ми сила. І разом ми дочекаємося світанку перемоги, життя над смертю. Христос воскрес! Історія Української греко-католицької церкви містечка Городок. Дякуємо всім.